Чисто, гарно, натхненно, як співає хор «Аксіос», можна послухати на свята зранку в храмі Всіх Святих Чернігівських або на їх ютуб-каналі в інтернеті. І не тільки.
Ми з хлопцями і з Феодосієм навчилися на одному курсі, є хлопці поменше трохи, є постарші, тобто все більш-менш плюс-мінус близько. Тому ми і знайомі один з одним, і нам було легше зібрати такий колектив.
І вихідці, вихідці з музичного коледжу фахового нашого, там і випускників є з нього, і ми там ось, і є навіть ті, хто там зараз вчиться, ось у нас один залишився, Всеволод, ось.
Так, вже
А зараз ми з Олексієм разом навчаємося вже в Харківській музичній консерваторії онлайн. Да, є у нас люди, які і в Києві навчаються, і в Одесі вже в університетах. Ось, і збираємося всі разом, тримаємося.
А хто в цьому хорі співає, почитати в газеті. Олена Гобанова для газети «Весть».